Родився.
Славімо Христа!
Священник Олексію, а чи можна сьогодні, 13 січня, щедрувати і святкувати свята по два рази?
По чотири рази святкуйте і до Пасхи щедруйте. Що за видумки? Було Різдво Христове 25 грудня, я вам показував календар. 25 грудня Різдво Христове. Василія, Новий рік 1 січня. Ні, будемо щедрувати до Пасхи, чи то може до Троїці будемо ще щедрували? Та майте розум вже, календари. Хто, значить, каже, перейшли на новий календар. Та навпаки відновили історичну справедливість і прийшли до того, що святкували наші діди-прадіди. Завтра буде в прихильників Мокшанського патріархата буде, значить, старий Новий рік. Нащо той старий Новий рік, якщо є нормальний Новий рік і Василія 1 січня? Давайте щедруйте, а ще є календар майя, може, ще за Майєю будемо по чотири рази щедрувати і колядувати. Ну, то видумки якісь, люди милі, та вже будьмо благорозумні. Значить, нормально є так. Кожен має свою думку, я кажу свою думку. Нормально є так, як було в наших, би сказати, батьків, дідів, прадідів. Святкували Різдво 25 грудня, в книжці про це написано. Далі перемінили календара і лишили свята, значить, не так, як вони мали бути. Зараз відновилася історична справедливість, і будьте здорові, і вже сьогодні не ганяйте, не щедруйте вже. Нащо такі щедрування? Давайте будете до Пасхи щедрували. Все, з Богом, давай, бо треба їхати на роботу.